Сьогодні в сільраді. Ранні жнива тривають. Українські аграрії достроково збирають не лише зернові, а й овочі та фрукти. Агроновини від сільради. Київщина планує зібрати більше трьох мільйонів тонн зернових. Про те, як формується регіональний ресурс зерна, в інтерв'ю Тамара Митарчук з головою Київської облдержадміністрації Анатолієм Присяжнюком. Песимістичні прогнози щодо втрати озимих не справдилися. В усякому разі на Черкащині. Що допомогло аграріям зберегти врожай, знає Костянтин Іванченко. Там, де колись були болота, тепер озера. Де відпочити жертвам урбанізації, знає Олена Стельчук. Ранні жнива тривають. Аграрії обробили три з половиною мільйони гектарів і вже намолотили сім мільйонів тонн зерна. З них майже п'ять мільйонів тонн пшениці, два мільйони тонн ячменю, шістнадцять тисяч тонн жита, двісті тридцять чотири тонни гороху та одинадцять тисяч тонн вівса. Озимого ріпаку майже чотириста тисяч тонн. На десять днів раніше, ніж в минулому році, у Закарпатті та південних регіонах України розпочався збір ранніх яблук. Достроковому дозріванню сприяла жара. Нині перші яблука можна купити по шість-вісім гривень за кілограм. Бомба прихованої дії за привабливою ціною. Мова про перші кавуни по дві-три гривні за кілограм. На думку експертів, ця полосата ягідка, що з'явилась на прилавках раніше строку, містить нітрати. Липневі кавуни тепличні, вирощені на хімії. Лікарі-дієтологи радять, якщо не можете втриматись від покупки кавуна, купуйте тільки у сертифікованих місцях, магазинах чи супермаркетах, де їх перевіряють. Дивіться далі у сільраді. Київщина планує зібрати більше трьох мільйонів тонн зернових. Перший сніп нового врожаю дістався сільраді.
Колоски пшениці знову врожай.
Сакральний зміст ми дякуємо Київщині, Сільрада щиро дякує.
Про те, як формується регіональний ресурс зерна, в інтерв'ю Тамара Митарчук з головою Київської облдержадміністрації Анатолієм Присяжнюком. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Жнива, Україна жнивує, Київщина жнивує. Оцей рік, ну, надзвичайно тривожний. То ми переймалися, вимерзло, не вимерзло, висохло, не висохло, змило, не змило. Стихія витворяла з аграрним сектором цього року, ну, все, на що вона здатна.
Жнива є жнива, це дуже гарячий період. І ось тільки що до зустрічі з вами ми відвідали Васильківський район разом з прем'єр-міністром. І ми ще раз пересвідчились в тому, як працюють на сьогоднішній день працівники сільського господарства.
Я перепрошую, не так, як от ще донедавно було там, де керівництво державне, обласне їздить там При дорозі все красиво, а далі от часто і бур'яни були.
Проблеми є, я не кажу, що їх немає, але нам вдалося за останні два роки наростити більше ста тисяч гектарів землі, яка обробляється. Дві з половиною тисячі комбайнів працюють сьогодні на полях Київщини. Завдяки залученню інвестицій ми тільки в минулому році ввели дванадцять елеваторів. І буквально вже через неділю ми будемо вводити в експлуатацію елеватор на Дніпрі. Це перший в Київській області. Це майже триста п'ятдесят мільйонів гривень інвестицій. Це відродження судноплавства на Дніпрі. Це говорить про те, що зерно піде баржами по Дніпру.
Як цей діалог крупного капіталу, інвесторів, власників відбувається з тими власниками паїв, селянами? І чи розглядається можливість збільшення відсотків за паї? Чи не бояться наші крупні інвестори, що в один прекрасний день, коли мораторій зніметься, ті селяни такі ті паї розберуть, хто куди? Наскільки у нас цей етап земельної реформи, назвемо його так, стабільний і не вплине на подальший розвиток саме аграрного господарства?
Ви знаєте, а діалог відбувається дуже простий. Той, хто більше платить, тому і віддають в оренду люди свої паї. Щодо застереження майбутньої реформи, ви знаєте, вона є. Одні бояться віддавати землю, другі бояться на сьогоднішній день заключати довгострокові договори, тому що земля, на землі потрібно працювати. Для того, щоб земля давала гарні врожаї, в землю потрібно вкладати гроші. Потрібно вносити добрива, потрібно на ній працювати. І якщо людина взяла в оренду і не впевнена, що вона буде працювати на цій землі десять, п'ятнадцять, а то й двадцять років, ви знаєте, є застережність, тому що, як от, що Бог дав, посіяли і потім побачимо, що зберемо. Такий принцип вже відходить в минуле. І сьогодні ми розглядали цю проблему разом з прем'єр-міністром, щоб получати гарні врожаї, потрібно виділяти кошти. У нас дійсно працюють достатньо багато підприємств, які мають від п'яти до десяти, а то й більше тисяч гектарів землі, які орендують. І вони заключають договори з людьми, з власниками паїв на п'ятнадцять, на двадцять років.
Досі ніде не прописано, а що ж вони ті десять-п'ятнадцять років там будуть сіяти? Чи сонях весь час буде сіятися, чи щось...
Ні, ви мені вибачте, для цього ще поки є влада, є управління сільського господарства, яке чітко аналізує, щоб сівозміни, сівозмін дотриматись.
Чи вистачає оцих законодавчо виписаних механізмів, коли влада, власне, держава, так, може контролювати крупний приватний сектор економіки? І чи є механізми впливу, де ви можете, ну, вести діалог, чи де потрібно такі ставити якісь застороги?
Я скажу відверто, що в законодавчому плані це не врегульовано. Я вносив пропозиції, як в Російській Федерації. Якщо ви маєте площу, допускаємо, десять тисяч гектарів, так ви однієї культури можете засівати не більше тридцяти відсотків.
Чітко це говорено в законі. Тому, як сьогодні деякі аграрії бажають засіяти свою площу тільки кукурузою або соєю, це недопусти-, неприпустимо. Тому інколи е, приходиться вживати е, адміністративний ресурс, е, ресурс впливу як губернатора. Я скажу, що я не бажав би якомусь керівнику, щоб він е, приходив і, як кажуть, ми з ним розбиралися, чому незадовільно експлуатується земля. Сподіваюся, що все-таки аграрії, настоящі господарники, вони розуміють, що з землі не можна вижимати всі соки. І ви прийшли не на один день, не на один рік. Ви прийшли рівно настільки, скільки будете жити і працювати. І тому ми повинні за землю дбати таким чином, щоб вона давала врожай і сьогодні, і завтра, і, можливо, через десять-двадцять років, коли будуть працювати на цій землі наші діти.
Дивіться далі у сільраді.
Ми бачимо, що зернини виповнені, от, бочкообразної форми, не морхле зерно. Це ми колосок перший взяли, який нам попався. Так що показує, що якість зерна достатня в цьому році.
Цьогоріч на Черкащину жнива прийшли на два тижні раніше, але досвідчених хліборобів вони не застали зненацька. На сімсот п'ятдесяти восьми гектарах у селі Погреби Драбівського району вирощували головний зерновий продукт – озиму пшеницю.
Зібрано на сьогоднішній день вже триста п'ятдесят сім гектарів, залишилось на ранок чотириста гектарів. До п'ятниці плануємо закінчити повністю збирання озимої пшениці.
Петро Іванович, а як у нас урожайність в цілому по господарству і на цьому полі, і на окремих полях показує пшениця?
Значить, урожайність у нас на відділку, значить, на ранок на сьогодні було сорок п'ять і вісім десятих, але окремі, окремі площі дають і, і по п'ятдесят вісім центнерів. Ну, на цьому полі в даний момент десь порядка сорока чотирьох — сорока п'яти теж.
За штурвалами степових кораблів працюють не лише місцеві комбайнери, запросили професіоналів з Одещини. Там же завершили збирання ранніх зернових.
І пальне, і запчасті, все є. І машини успівають. Ну, і врожай вроді нормальний тут. По сравненню з другими, як де ми вбирали, то там взагалі немає. Буває, душа болить, що із-за того, що врожаю нема. Коли особливо е, якось як сипало і двадцять центнерів, і п'ятнадцять центнерів у нас на югі там. А тут, слава Богу.
Урожай у негоди вибороли ще й тому, що філософськи підійшли до вибору насіння. Минулої осені зійшлися на остистих сортах, тож вони вистояли попри численні погодні катаклізми.
Біологічна потужність у цього сорту дуже активна, не дивлячись на посуху, вона вистояла і відносно непогані дає показники.
З поля частину врожаю завозять на тік для потреб власників паїв, а решту – на Драбівський елеватор. Вже закладено на зберігання врожай ріпаку, частину пшениці та ячменю. Тут їх доведуть до експортних кондицій.
По ячменю е, засміченість е, до двох відсотків, оскільки ячмінь е, відро- відвантажується третього класу фуражних кондицій, то до нього не дуже великі вимоги. От, е, в основному йдеться по питанням засміченості, е, питанням зернової е, домішки. Всі ці питання ми рішаємо, і у нас е, йде цей ячмінь благополучно експортується.
До експортних кондицій доведуть і врожай озимого ріпаку. Всі основні показники зерна на олійність, глюкозинолати, ерукову кислоту, за даними обласних лабораторій Держстандарту, мають високі показники. Тож і експортні потреби нашої держави зростатимуть.
Дивіться далі у сільраді.
Хтось із древніх сказав, що найкращі ліки – це природа. Особливо це стосується жертв урбанізації. Саме тому екотуризм набуває все більшої популярності у світі і, відповідно, в Україні. І все більше з'являється ось таких господарств. Десять років тому на цьому місці неподалік села Довголука, що у Стрийському районі, було лише велике болото. Його магічне перетворення на екотуристичну зону відбулося зовсім випадково.
Будучи тут на полюванні, ми бачили землю, болото. Потім поцікавилися, що ця земля належить до категорії землі Н С Г призначення. Побачили гірську річку неосвоєну і прийняли рішення зробити відпочинкову базу.
Почалося все зі створення озер. Було зроблено штучні дамби, і з потічка гірської річки Шепільської утворилося дев'ять з половиною гектарів водного плеса. Об'їздивши чимало країн світу, Юрій Кухар перейняв закордонний досвід подібних рекреаційних зон. Тож згодом навколо озера виросли будиночки, басейни, ігрові майданчики і міні-зоопарк, який найбільше радує дітлахів.
Місцевий улюбленець Михайло Михайлович Шепільський, якого зовсім маленьким принесли з лісу мисливці.
Був корошка, ну такий кілограм десять, не більше. Е, любить він нас їсти солодке, любить нас їсти мед, любить їсти все, що люблять їсти ведмеді. Любить плавати. Має невеличкий басейн, любиме його діло похлюпатися, побавитися. От такий він у нас веселий Михайлик.
Невеличке сімейство страусів тільки починає тут обживатися. Самцю явно не до вподоби наша присутність, і він виконує своєрідний танець, яким у дикій природі відлякує левів.
Лань Даніеля, вони, він привезений з Європи, цей вид, нам його привезли з Вінницького зоопарку. Вони коли підростуть, у них роги похожі на лопати, такі як в лося. Взагалі, коли вони бігають, вони в польоті як так затримуються, зависають. Як буде можливість, як вони зараз піднімляться, дуже красиво це виглядає.
Окрім диких тварин та птахів, тут розводять баранів романської породи. На відміну від інших видів, вони не мають роги та народжують двічі на рік по парі дитинчат.
Люди після з урбанізованих місць, після міської суєти, коли приїжджають сюди, відчувають іншу ауру спокою, тишини. В плані розвитку екотуризму база стала різноплановою. Тобто у нас мінімальні, може не зовсім ще вишукані європейського стандарту послуги, але вони є. Ми маємо футбольне, баскетбольне, волейбольне, пінбольне поле. Є велика кількість різних плавзасобів, віндсерфінг, лодки, катамарани.
Прагнення людей до спілкування з природою цілком можна задовольнити в нашому краї. А екологічний туризм формує суспільну свідомість щодо охорони та раціонального використання природних багатств. Аби створити таку рекреаційну зону, не потрібні занадто великі кошти, запевняє господар.
Бог нам дав таку землю, як її трошки окультурити і трошки проявити фантазію і зусиль. Це можна з будь-якого місця в наших теренах зробити цікаву зону для відпочинку. І я вважаю, Україна в тому плані – це не початий край роботи.
Загальна територія господарства дванадцять гектарів, а більше тридцяти людей з навколишніх сіл забезпечені стабільною роботою.